Слава Ісусу Христу! Всіх вас радо вітаю сьогодні на цій божественній літургії, уже в другу неділю Великого посту. Ми продовжуємо з вами рухатися як паломники надії. І сьогодні чуємо дуже гарні читання, в яких є дуже багато світла і багато надії. Ми сьогодні чуємо дуже прекрасне Євангеліє про розслабленого, якого несли четверо цих прекрасних людей, фантастичних людей, які були повні надії. Чому кажу, що повні надії? Тому що для того, щоб розібрати дах і через стелю опустити розслабленого, то вони мусили як мінімум твердо вірити. А думаю, що не лише вірили, але також і надіялися, що Ісус допоможе цьому їхньому товаришеві, якого вони фактично принесли до нього. Дуже цікаво би було, якщо би цей, цей уривочок євангельський або ця подія відбулася інакше. Що якби цей розслаблений не захотів, щоб його понесли? Або якщо би ці четверо несли і казали, даруйте за такий вислів, чувак, вибачай, ну далі ти сам, ми, ми тебе не будемо нести далі. А що якби вони принесли до, до дверей і сказали, ну ми намагалися, ми зробили все, що могли. Тут велика маса людей, ми, ми ніяк з тим, з ношами тими не пропхаємося до Ісуса, тому вибачай, не можемо тобі допомогти. Що якби вони його спустили через дах перед Ісуса, а Ісус би його не зцілив? Дуже цікаво би було так пороздумувати над тим словом, що якби. Але ми чуємо, що вони врешті-решт добиваються свого. Тому що надія змушує їх діяти. Не знаю, чи ви помічали, але в слові «надія» є також слово «дія». Дія. Власне, ця дія, ця діяльність, вона дозволила цьому паралізованому чоловікові отримати зцілення від Ісуса. Дія цих чотирьох невідомих осіб. Є одна така притча про двох чоловіків, які мешкали в одному невеличкому селі біля річки і завжди ходили на риболовлю. Обидва, як старший з них був Петро, і це такий старший дідусь, і молодший Іван, і вони обидва сподівалися, що з тої річки будуть ловити рибу, з того улову будуть кормити свої сім'ї.
І кожного дня вони ходили на ту рибалку. Правда, підхід у них був різний. Той, що старший, Петро, він рано прокидався, скоренько молився, ішов ще на світанку до річки, видивлявся, де би було гарне місце, лагодив сіті і тоді починав ловитву. Той, що молодший, він довше молився. Виглядало, що він був більш побожний. Але він приходив собі на річку будь-де, сідав собі, закидав там сіті і казав: Боже, дай, щоби мої сіті наповнилися рибою. Тому що він твердо вірив, що Бог може всю рибу послати в його сіті. І ось пройшов місяць, у Петра повні коші риби, він задоволений, може прокормити свою сім'ю. А той, що молодший Іван, залишився розчарований та ще й голодний. Не витримавши, прийшов, приходить він до Петра і каже: слухай, як це так, що Бог твої молитви чує, а мої ні? Як це так, що ти стільки наловив, а я нічого не зловив? Як це може бути так? І той йому скаже: слухай, дивися, Бог тобі дав розум, Бог дав тобі річку, Він дав тобі руки. Ну то вперед. Вперед. І наступного дня Петро запросив Івана з собою, вони почали разом рибалити і почали разом ловити рибу. І так той молодший Іван зрозумів, що надія – це не лише сподівання і чекання чогось, але це віра, помножена надію. Це є надія. Віра, помножена надію. Бог нам дав, любі, кожному з нас дві руки. Це не випадково. Якби Бог хотів, щоб ми дбали тільки про себе, дав би нам одну, щоби кожен міг собі. Так? Але дав нам дві. А це означає, що ми можемо і маємо бути поміччю одне для одного. Як ті четверо друзів, які помогли своїми руками, донесли розслабленого до Ісуса. Це слово сьогоднішнє запрошує нас бути носіями надії. А це означає діяти попри перешкоди, ламати стіни байдужості, брати відповідальність не лише за себе, але також і за іншого, того, котрий не може сам прийти, не може сам встати, бо є паралізований. І не лише фізично, є багато таких, які паралізовані сьогодні, але також духовно. Паралізовані злом, ненавистю. От ми боремося з тим. Ми бачимо, наскільки, наскільки страшним є, власне, це, коли людина опанована, опанована злом.
І готова вбивати, нищити, грабувати, гвалтувати і так далі. А Господь нас кличе до чогось іншого. Просимо Тебе, Господи, сьогодні за всіх тих, які є паралізовані. Сьогодні ми, любі мої, можемо стати, як ті четверо, котрі е, взяли того свого друга і принесли до Ісуса. Не знаю, кого ти сьогодні хочеш у своїх молитвах доставити до Ісуса Христа. Але сьогодні, власне, цими молитвами і цією літургією, яку разом творимо, ми будемо робити доставку. Будемо просити за когось, кого, можливо, з нами сьогодні немає. Або, можливо, навіть кого з нами тут на землі вже немає. І зможемо виконати це слово, як ці четверо. Тому сьогодні в цих молитвах заносимо всіх тих, котрі є паралізовані гріхом, паралізовані злом, не можуть прийти самі до Господа. Або, можливо, навіть серед нас є тут, які прийшли все ж таки, але всередині є паралізовані. Мають серце закрите на Господа. Тому, Господи, дай нам бути носіями надії, тобто діяти. Нехай наша віра, з якою приходимо, яку маємо в собі, буде завжди помножена на діла, а відтак будемо повні надії. Слава Ісусу Христу!